Всім привіт! Вітаю вас на каналі Міаніма, мене звати Міа, і сьогодні я хочу вам анонсувати свою нову рубрику «Новинки дорам». В першу чергу хочу розповісти вам, що таке дорами, раптом ви не знаєте. Дорами – це азіатські серіали. Все починалося з Японії, а зараз цей термін вживається для всіх серіалів Південно-Східної Азії. Наприклад, Південної Кореї, Японії, Китаю, Тайвані, В'єтнаму. Навіть Філіппіни і Таїланд сюди вписалися, хоча серіали Таїланду ще частіше називають лакорнами. Я дивлюся дорами з дві тисячі дванадцятого року. Все почалося завдяки моїй подрузі Оксанці Мартинюк, яка буквально заставила мене подивитися перший серіал. І з того часу це стало одним з моїх основних захоплень і хобі.
아쭈.
Я веду свою спільноту, яку створила в дві тисячі тринадцятому році, назвала її «Храм Дорам ТВ». На базі цієї спільноти було створено дуже багато різноманітних груп, які займаються перекладом серіалів, озвучкою серіалів, публікацією новин щодо серіалів та фільмів Азії. За ці роки захоплення серіалами переросло в певний стиль життя. Завдяки дорамам я познайомилася з багатьма людьми, які цікавляться аніме та кей-попом. Завдяки цьому захопленню я брала участь в багатьох кей-поп вечірках у Львові. А коли жила в Києві, також брала участь в різноманітних фестивалях, пов'язаних з Азією. Завдяки своїм друзям Даші і Аріні навіть познайомилася з послом Південної Кореї в Україні. Коли вперше приїхала в Італію, відразу знайшла друзів, які цікавляться Азією. І, незважаючи на те, що італійської мови на той час ще не знала, я могла спілкуватися англійською з людьми, в яких були схожі інтереси.
Фанатами народжуються, а не стають.
До мого захоплення дорамами люди, які мене знали давно, ставилися завжди скептично і не сприймали це всерйоз.
Ти не стала художником через те дурне фанатство.
Оскільки я переїхала з маленького села на Львівщині в велике місто, для довколишніх людей я завжди виглядала трохи дивно, наївно, смішно, та в мені завжди жила якась така іскра бажання поділитися зі світом, наскільки класно я себе почуваю завдяки тому, що я роблю. Мабуть, що перегляд азіатських серіалів у вас мало асоціюється зі словом розвиток. Я постараюся вас переконати в протилежному у своїх майбутніх публікаціях.
А далі що буде? У тебе є план? Ну, звичайно ж.
당연히 있지. 일단 편의점으로 가서 로또 계산.
Піду в магазин і куплю лотерейний білет.
Тому, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарі, що ви знаєте про дорами або що хотілося б про них дізнатися. Всім дякую за перегляд, ось вам промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте!